Е, Добрий ранок. Починаємо урок. А, Ми сьогодні вивчаємо новий матеріал. Це фінальний новий матеріал в даній темі. Я не знаю, встигнемо ми за урок або будемо два уроки, або полта- півтора з цим працювати, але спробуємо е, все завершити саме сьогодні, тому що вибору у нас не залишилось. У вівторок ви будете вже звітувати. Ну, починати звітувати. Тому я переходжу до нашого конспекту і будемо розбиратися з новим матеріалом. Ось тут є дуже класні такі ілюстрації, картинки. Ну, я можу переходити безпосередньо до нашої теми. І так, сьогодні ми поговоримо про поляризацію. І, е, по-перше, будемо з'ясовувати, як можна отримати поляризоване світло. Я трохи розповім вам про закони Брюстера. Ну, чесно кажучи, не кожного року я про це розп... ну, не кожного одинадцятого класу, скажімо так, я про це розповідаю. Спробую вам це розповісти. Нічого зайвого там такого суперскладного немає. Цікава ситуація. Але хочу сказати, що я про це дізналася не в школі, коли я навчалась, я про це дізналась на третьому курсі. Нам якраз оптику розповідали, і нам там про закон Брюстера розказали. Чому тільки там? Ну, так вийшло. Ось. Ну і е, спробуємо трохи з'ясувати, як можливо використовувати поляризацію світла в оптичних е, пристроях. Ну, зрозуміло, що коли е, тільки-тільки починали вивчати е, теорію світла, і коли з'явилась е, саме хвильова частина цієї теорії, ми пам'ятаємо, що у нас світло має дві, подвійну структуру, корпускулярно-хвильову, і може по-різному себе поводити, ми до цього поверталися неодноразово. Тому зараз просто нагадую, що коли создавалась така теорія, вважалось, що світлові волны, світлові хвилі є повздовжними, ну, тому що вони розповсюджуються, дуже їх намагалися порівняти з звуковими хвилями. І поступово з'являлись експериментальні дані, і вони накопичувались, і це свідчило в пользу того, що світлові хвилі будуть поперечними <clears throat> все ж таки. І зараз вже це не визиває ніяких питань. І я можу, можу тільки констатувати факт, що світлові хвилі таки, да, є поперечними, але якщо ми беремо звичайне світло, от таке, бачите, природне, то воно у нас або, ну, естественно, поляризовано, так іноді називають, або його чаще називають не поляризовано взагалі. Тобто, е, звичайне світло, воно не поляризовано, і потім ми можемо скористатися, зараз ми поговоримо, що це таке поляризатор і все таке інше, ми можемо скористатися поляризаторами для того, щоб отримати плоскопаралельні хвилі.
Е, тот факт, що так відбувається, нам дає можливість сказати, що світлові хвилі обов'язково поперечні, тому що якби вони були повздовжні, вони спокійно проходили би крізь такі поляризатори, тому що е, якщо вони були б не поперечними, то вони би просто е, деформувались вздовж напрямку розповсюдження і спокійно проходили би крізь такі препятствия. Але так не, не виходить. Ось ця штука, яку ми тут нарисували як поляризатор, це прилад, який е, пропускає е, тільки в одному напрямку орієнтовану хвилю. Ну, наприклад, ми можемо казати, що якщо ми кажемо про поляризацію, то ми беремо орієнтацію, наприклад, вектора напруженості. І для задач, ну, ви пам'ятаєте, що якщо у нас розповсюджується електромагнітна хвиля, то у нас є напрямок вектора е, швидкості і є два вектора, які коливаються во взаємно перпендикулярних площинах. Це у нас буде коливання індукції, коливання напруженості. Так от, коли ми кажемо про поляризацію світла, ми беремо орієнтацію вектора напруженості світлової хвилі от в площині, перпендикулярній до напрямку поширення хвилі, тобто до напрямку швидкості. Тобто ось ці речі дуже бажано, щоб ви розуміли. А ось той прилад, який ми назвали поляризатором, це прилад, який буде пропускати світлові хвилі тільки в одній площині. Тобто він буде пропускати коливання вектора напруженості. І тоді хвиля, яку ми отримуємо, у нас буде світло плоскополяризованим, ну або лінійно поляризованим, іноді його називають, там по-різному це називається. Як можна побачити, що у нас поляризоване світло? Ну, якщо у нас в нашому обіході є е, дві пластинки, одна із них, ну, оби, обидві не поляризатори, але якщо ми їх будемо отак от, от, отак от накладати одна біля одної, то і дивитися крізь них, то ми можемо побачити, що вони дуже дивно себе поводяться. От давайте я вам покажу, в мене тут є цікаві гіфки, і ми можемо на них подивитися. Тобто у нас ось дві пластинки, вони поляризовані, ну, оби, обидві поляризатори. Якщо ми пропускаємо світло і повертаємо ці пластинки, от бачите, вони просто перекривають світло. Тобто, що відбувається? Ось цей дальній для нас, дальня пластинка, вона поляризує світло з того боку, з, із, із глибини екрану на нас світло падає, йде світло, воно поляризується в першій пластинці, а друга пластинка вже буде аналізатором. І якщо ми її розташовуємо так же точно, ну от однаково з цією пластинкою, то ми бачимо світло, а якщо ми розташуємо її перпендикулярно, то ми світло не бачимо. Тому що е, перша пластинка вже поляризувала естественне світло, І друга пластинка може пропустити це поляризоване світло тільки в тому випадку, якщо співпадають площини поляризації. Якщо вони не співпадають, якщо вони перекрещуються, то світло взагалі не проходить. Якщо вони трохи перекрещуються, ну, частково світло проходить. І ось це явище підтверджує той факт, що світло – це все ж таки поперечна хвиля, і це вже однозначний висновок, який ми не можемо, з яким ми не можемо сперечатися. З точки зору...
З точки зору,
Скажи.
скажи,
А про предыдущий слайд. И, ну, мы, мы ориентируем э, вектор напряженности, а индукция, куда он девается? Почему про него не говорим?
Тому що ми для світла будемо розглядати... Давай, ну, как... Хорошие вопросы ты задаешь, но тем не менее, я уже сказала, мы в школьном курсе, понимаешь, обманывать вас не хочется, говорить всю правду мы не можем. Некоторые вещи мы просто опускаем. Мы зараз разговариваем про вектор напруженості електричного поля. І саме він буде на все впливати. Ну, давай так. Дуже довга історія і не дуже прості речі. Ти правильне питання задаєш, але я вам з самого начала сказала, я не хочу вас обманювати, але я не завжди можу сказати вам всю правду. В міру того, як ви будете вивчати фізику, можливо, ви будете знати більше.
в міру того, як
Але більшість з вас після закінчення школи пойде і пойде, і ви взагалі не згадаєте про те, що там був ще один вектор додатковий. Але добре, що ти пам'ятаєш.
добре, що ти пам'ятаєш.
Вы как с телевизора говорите то, что власть должна рассказывать.
Ну, не зовсім так. Я багато всього вам розповідаю, але просто в деяких випадках ми винуждені трохи відкидати. Але ще раз дивись, от саме до твого питання, ти хотів вектор, на тобі вектор. Бачиш? Він тут є, він справжній, він існує. Але коли ми будемо використовувати поляризатор, він впливає саме на коливання електричного поля. З магнітом там все трохи по-іншому відбувається. І тому, так як вплив відбувається саме на електричне поле, то з ним ми і працюємо далі. Так, він нікуди не подівся. Його від вас не сховали, він існує, він справжній. Навіть якщо ти його не бачиш, він все одно існує. Добре, поїхали. Ну, я не знаю, це отсылка, якщо дивився фільм. Добре. І так, якщо у нас є поляризатор, поляроїд, і ми е, пропустили крізь нього природне світло, то воно буде поляризоване. І якщо ми беремо аналізатор, тобто другий, другий такий самий поляризатор, тільки через який ми хочемо подивитися, і поставимо його перпендикулярно, то у нас світло не проходить. Але якщо ми його поставимо так, що будуть от ці е, част... прорізі, вони будуть, ну, не прорізі, там, естественно, по-іншому відбувається. Е, якщо будуть е, осі, о, ось вісі розташовані точно так же, як у поляроїда, то світло буде проходити. І таким чином можна е, з'ясувати, що поляризація відбувається. До речі, це можна, ну, були класні ідеї, я про це розповім наприкінці. Е, були класні ідеї, як це можна використовувати, намагались все ж таки е, вигадати такі речі, але, ну, поки що воно якось не реалізується, і я не впевнена, що це буде потім ре- реалізовано. Але я розповім цікаві речі, чому ні. Мабуть, дійде до, до цього теж в конечному итоге. Так, давайте я буду періодично ставити на паузу, тому що я все ж таки е, сподіваюся, що часу нам вистачить для того, щоб я могла б більшість е, відеосюжетів вам показати. Так, а ми з вами продовжуємо, і ми з вами переходимо, ой, зараз, переходимо к закону Брюстера. Якщо у нас є е, прозоре середовище, ну, наприклад, ми можемо розглядати е, повітря і воду, тобто світло буде падати із повітря в воду, то ми можемо побачити, що існує такий кут падіння, коли е, відбитий промень, відбита хвиля, вона стає <clears throat> м, плоскополяризованою. В деяких випадках вона може бути повністю плоскополяризованою, в деяких випадках вона може бути частково е, плоскополяризованою. Але у нас навіть з вами в геометричній оптиці була задача, і ми майже і розраховували цей кут Брюстера, але ми тоді не називали його таким варіантом, а просто розв'язували таку задачу і все. Ну, как бы вот таке буває. Тобто, якщо ми кажемо про закон, Брю- закон Брюстера, то можна казати, що для кожної пари прозорих середовищ існує кут падіння, при якому відбитий е, промень, відбита, а, відбите світло, відбите, мабуть, да?
М, Так.
От так, мабуть. Від, е, зараз. Відбите світло стає повністю плоскополяризованим. Ось, е, і тоді у нас можна знайти тангенс цього кута, чисто геометрично там це можна зробити. Зараз я не буду цього робити, якщо захочете, повернетесь до геометричної оптики. І це буде дорівнювати показнику заломлення. Причому відносному показнику заломлення одно, одно, одного середовища відносно іншого. Так, якщо у нас одна із одної середовищ це буде повітря, то одна із енок, або перша, або друга, буде у нас, соответственно, е, одиничка. Але, але давайте подивимось е, трохи більш е, прискіпливо на це. Ну, ось це у нас ситуація, коли е, кут падіння буде дорівнювати куту Брюстера, і в цьому випадку у нас ось цей кут е, відбитий, і оцей, ні, оцей промень відбитий, і ось цей промень заломлений, між ними буде кут дев'яносто градусів. Якщо хтось розв'язував всі задачки, ви пам'ятаєте, ми таку розв'язували з вами в геометричній оптиці. Так от, виявляється, що ми з вами в той момент саме кут Брюстера і розраховували. Тобто ми навіть таку задачу розв'язували. Але в мене залишились мої е, конспекти, от це ті, коли я казала з третього курсу. У мене там були рисуночки, а потім вже трохи пізніше з'явилась техніка, я трохи конспекти деякі зберегла. І от я звідси, звідти зробила скріни свої ще з лекцій вузовських. Це така раритетна штука, мені дуже подобається, тому там не везде воно дуже класно, але я навіть на, на лекціях намагалась рисувати отак от акуратно і під лінієчку. Що робите ви на лекціях зараз, коли я вам даже слайди показую, я не розумію. У нас слайдів не було, там преподаватель рисував, як хотів на, на дошці, ну, тогда таки так і було.
С одной стороны, удобно, что можно это всё сохранить, с другой стороны, я всё равно щас пишу.
Ні-ні-ні, якщо хочеш мозк тренувати, то потрібно писати. Воно пов'язано, мілка моторика, як ми пишемо, воно дуже пов'язано з розвитком нашого мозку. Тобто, якщо я, наприклад, вам набираю задачки прості, то я їх можу відразу набирати в PowerPoint без проблем. Але якщо я щось складне набираю, то я спочатку на папері розв'язую, а потім вже набираю на там сам, навіть, ну, якщо реально складна задача. Або якщо до спецкурсу готуюсь, ці олімпіадні задачі так я тільки на папері розв'язую. Я не можу їх в електронному вигляді, тому що мозги так не працюють. Мозок він такий, він полюбляє з рукою разом працювати. Так от, ось тут три варіанти. І перший варіант, коли у нас е, е, світло падає під кутом Брюстера, і напруженість, отут отак от вектор я показувала, отак от напруженість коливається в площині падіння, тобто це у нас аркуш, це площина падіння. І якщо у нас напруженість коливається в площині падіння, то буде заломлене світло, і воно буде таке ж поляризоване, але не буде відбитого світла. І це експериментально можна побачити. Тобто, ну от коли я навчалась, ми це реально проводили такі експерименти. Зараз я буду вам трохи пізніше показувати відеосюжет. Я не пам'ятаю, але там, по-моєму, багато будуть всього теж показувати. От от експериментатор, який нам подобається з вами, от я його відео знайшла на кути Брюстера, ми зараз подивимося. Давайте поки що поки розповім. Тобто ось такий варіант перший. Якщо у нас світло поляризовано так, що напруженість коливається в площині, то є заломлений промень і не буде відбитого.
Так, вам не потрібно це буде розповідати, але просто для себе інформацію, щоб ви розуміли. Якщо ми беремо другий варіант, і у нас поляризація буде перпендикулярна, от бачите, тепер крапочка, тобто від нас до нас коливається е, напруженість, тоді у нас є і е, заломлений промінь, і промінь відбитий, але при цьому у нас вони будуть е, частково поляризовані. Тобто вони знов будуть коливатися е, промені, коливатися вектор напруженості перпендикулярно до цього е, рисунку. А якщо у нас третій випадок, е, природне світло, тобто у нас коливання є і в площині, і перпендикулярно, то ось тут дивовижно відбувається. То у нас ось це, яке проходить, воно теж буде коли, природно поляризовано, тобто буде у нас і перпендикулярно, і паралельно, але ось тут у нас виявляється дуже класна штука. У нас падає природне світло, а відбита буде частково, відбита буде повністю поляризована. В даному випадку ось таким чином. Тобто ми можемо, не пропуская світло крізь поляроїд, добитися того, що воно буде поляризовано. Ось така дивовижна штука, і вона реально цікава. І тому е, зараз давайте я знов ставлю запис на паузу.
Запис на
Сьогодні у нас постійно буде запис на паузу. Ну, що поробиш?
Ну, що поробиш?
Это у него останется.
Мы как раз очень классно подошли к применению поляризації, тому ми з цим продовжимо на наступному уроці. У нас є така можливість. А зараз є домашнє завдання з цього уроку, і ми пойдемо на перерву. Ми тут класно і поза кадром теж трохи попрацювали. Зараз дві задачі, але на наступному уроці я трохи продовжу новий матеріал. Це не означає, що це буде новий матеріал. Я трохи не встигла зараз вам розповісти, але розбила на зручні частини. Але там буде три задачі, ну вибачте. Все було розраховано на те, що ми не будемо дивитися кінушки, а я буду вам все розповідати. Так би ми встигли. Ну, зараз поки що трохи відпочиваємо. І зараз я завершу якраз запис.